Е, привіт! Топ десять автомобілів, про існування яких ви навіть не здогадувались на RADMIR CRMP. А перед тим, як ми почнемо, я би хотів сказати, грай разом зі мною, качай лаунчер RADMIR CRMP на ПК або Hassle online на мобільні пристрої. Вибирай вісімнадцятий сервер та при реєструванні введи мій нікнейм Volodymyr_Bayraktar в пункті пригласившого ігрока. Я надіюся, вам такий формат йде. Е, ці авто реально дуже рідко можна зустріти на сервері, або їх зовсім навіть нема на сервері, або їх лічені єдиниці. Думаю, ролик буде інтересний, ну а ми погнали. От і ми під'їхали до низького автосалону, перший автомобіль знаходиться в низькому автосалоні. Це досить інтересний автомобіль, японець. Е, в нього є, вроді би, тюнінга не дуже багато, але машина реально інтересна. Їх, е, колись була популярна, я пам'ятаю. Можна було деколи зустріти на низькому БУ, але зараз їх дуже мало чогось. От і наш перший автомобіль, це Toyota ей і вісімдесят шість. Японець, їде він ліміт один, двісті десять кілометрів. Ну, як для низького класу це непогано, він ще й дрифтить, якщо ти хочеш собі не за великі гроші. Ну як не за великі, дев'ятсот тисяч за машину, яка їде двісті десять. Це доволі якось ніби багато навіть, я би сказав. Ну, для низького БУ, типу, взяти там за чотириста вже при мінімальному тюнінгу, думаю, це непоганий варіант. А ну, фари виїжджають, якщо їх включити. Ні, фари не виїжджають, цій модельці це не передивлено. Ну, шкода. Машина досить непогана, але за свої кошти реально можна купити, типа, Honda Civic, типа, щось типа того. Досить інтересне авто, но модельку треба доробити. Це було перше авто, яке ви, можливо, не бачили ніколи, або бачили і дуже мало. Зараз ми направляємося в Арзамас, в середній автосалон. Там досить інтересні машини є, яких дуже мало на сервері, чогось вони не популярні серед ігроків. Зараз ми подивимося. Хотів би попросити поставити лайк, підтримати якось мій канал. Я тільки почав знімати, дуже чекаю на вашу підтримку, хочу продвигати відео. Думаю, вам дуже буде інтересно, формат буду покращувати і мікрофон вже в дорозі, звук буде набагато кращий. А ми вже під'їхали до середнього автосалону і йдемо до нашого другого авто. І наше друге авто це Audi Quattro. два з половиною мільйона коштує. Давайте виберемо жовтий колір. Досить інтересне авто, но колись воно було на низькому, я пам'ятаю, автосалоні. Воно досить було популярно серед низького, низького БУ. Потім її перенесли на високий, але на високому вона не користувалася популярністю, зараз вона знаходиться на середньому. Як по мені, машина потенціал має, но її треба доробити. Типа в Знаєте, раллі колись участвувала ця Audi у раллі, додати в оригінальному жовто-білому кольорі її з обвесами і додати в китайський або європейський контейнер, все-таки, я думаю, краще в китайський. І вона може конкурувати з Subaru V R X, яка падає з контейнером, теж інтересне авто. Як по мені, конкурент може бути досить гарний. Її скорість, ліміт один, двісті сорок кілометрів. Ну, непогано, но не то, що би хотілося. Дизайн неї специфічний, не кожному вона зайде. Управління досить непогане, розгін трохи тугуватий. Якщо її реально додати раллі обвес, там вініл, який не можна поміняти, зняти, такий як Subaru, її полюбили із-за вінілу, то я думаю, буде гарно конкурувати з нею. Напишіть, що можете сказати про це авто, а ми переходимо до третього авто. Наш топ три відкриває Land Rover Defender. Максимально рідкісне авто на Радмірі, дуже рідко бачив його серед ігроків. Авто, ну, дизайн специфічний, в зарашньому сучасному поколінню такі машини не дуже заходять, вони більше люблять всякі B M W, типа того. Ну, як по мені, дизайн хороший, мені таке подобається. Машина по вигляду прикольна, но як брати по скорості, двісті кілометрів всього, це маловато, но як м'ясовозка непогано, но її основний мінус — це ціна. Аж цілих чотири і вісім мільйона, і машина їде двісті кілометрів. Ну, сомнительно, но окей. І за цього, напевно, вона не користується популярністю серед ігроків. А ми переходимо до топ чотири. Вот і четверте авто, це Jeep Gladiator. Вроді як він падає з якогось там кейсу. Точно я не пам'ятаю, але вроді як. Ага, машина не появилася. Понятно. Перезаходимо. Давайте збігаємо в закуску, а то у нас Х П маловато, шістдесят п'ять, їди нуль. Кондитерська пончики. Давайте залетим фастиком. Ой-ой-ой, а що по цінам? А чого тут дорого? Ну, ми можемо собі дозволити, у нас гроші є. Все, захилились до фула. Погнали до нашого гладіатора. Я що замітив, коли вибираєш оцей тип кольору, то машина щось не спавниться і крашить з ігри. Дуже щось странно, но окей. От і наш четверте авто, це Jeep Gladiator. Авто специфічне, дуже довге і важко заходити в повороти. Давайте подивимося ліміт один. сто вісімдесят шість кілометрів. Ну, понятно, чого не беруть її. сто вісімдесят шість кілометрів всього. Машина, типа пікап, напевно, багажник досить великий, але вона реально управляється туговато, не повертає із-за своєї довгої бази.
В житті це авто прикольне, я його бачив, воно типа прикольно виглядає, а в Радмірі я би замінив цю модельку на щось поінтересніше, бо популярністю не користується зовсім. Погнали до топу п'ять. Сильно недооцінене авто. Максимально недооцінене авто, на мою думку. Toyota Tundra. Виглядає прикольно. Це як конкурент е, Раптору. Но Raptor буде подешевше. Напевно, цього і плюс, ліміт один. сто вісімдесят, ну і скорість менша. Ну, це мінус основний, напевно, за що ігроки не беруть. Дуже обідно, що зараз ігроки не цінують авто по своєму внешньому вигляду. Всі беруть, щоб вона була швидка. Такі як ем п'ять, вони руїнять дуже сильно ринок. З-за цього падають ціни на інші авто, ніхто не хоче брати і мала ліквідність. На вісімнадцятому сервері я один раз бачив цю Toyota Tundra на середньому БУ. Авто тюнінг має прикольний. Чорний, матовий, добавити диски, виглядає класно. Но не користується популярністю. Ролик получиться такий швиденький, чисто я вам покажу авто, які, можливо, ви не бачили, або бачили, або дуже рідко. Надіюся, ви підтримаєте такий формат, буду вам дуже вдячний. Погнали до слідуючого авто. Наше авто пропало, то нам прийдеться взяти оренду. Оренда завжди виручає, но для, як для новачка вона чуть-чуть дороговата. Наступні авто знаходяться виключно в високому автосалоні. Авто будуть як і дуже дорогі, за сто п'ятдесят мільйонів, так і дешеві. Може ви, вам якась подобається авто з внешнього вигляду, ви захочете її купити і виділятися не так, як всі їздити на однотипних машинах, цей варіант буде для вас. Можливо, ці авто навіть у будущому замінять на якісь інші модельки, із-за того, що вони не користуються популярністю. Я пам'ятаю, як був е, вроді як Opel Ascona, її тоді поміняли на Civic ес ейч ар, чи як він там називається. І наш топ шість відкриває бі ем дабл ю ай вісім Roadster. Roadster. одинадцять і п'ять мільйона гостоїмость. Авто, я не знаю, чому іменно Roadster, кабріолета не проста. Проста вроді би теж існує, але я не знаю, чого її нема в автосалоні. Чи її вже удалили, інтересно. Максимальна швидкість двісті п'ятдесят кілометрів. За одинадцять і п'ять вже краще взяти реально ем п'ять еф дев'яносто до рестайлінгова, яка їде двісті дев'яносто. Їде машина, ну, я би не сказав, що погано, але за свої одинадцять і п'ять мільйонів це чуть-чуть багато. Ну, вигляд інтересний, Но популярністю не користується. Погнали до сьомого авто. Я сам навіть забув, що таке авто існує на Радмірі. Це B M W Z вісім E п'ятдесят два. тридцять мільйонів гостоїмость. Я не знаю, за що такі великі гроші. Може, вона летить чотириста. <laughs> Давайте ліміт один. двісті п'ятдесят кілометрів. Ну це машина по більшості для якихось ценителів класики. Машина виглядає... Я згадав, в тачках, в мультфільму тачках є дуже похожий персонаж на оце авто. Прям максимально похожий. Вроді би він і є. Ну, кстати, розгін, я би сказав, що непоганий. Для такої машини. Ну, двісті вже їдемо. Та, розгін непоганий. Управління, ну, середнє, я би сказав. Ну, машина по вигляду, да ні, ви що там, їде вообще бомбезно. Ну і розгін дуже класний. Но його стоїмость тридцять мільйонів все дуже сильно портить. Вигляд інтересний, мені такі машини дуже подобаються. Я люблю, коли машина виділяється серед всіх, не та як всі, що зараз популярно, ці ел сі ай, всякі ка ес-ки. Це для мене все не інтересно. Я люблю машини, які виділяються. Максимально рекомендую, якщо ви хочете всіяти, так як зараз в трендах кажуть, серед всіх. Погнали до топ чотири. Ой, який топ чотири? Вже помиляюся, <laughs> заплутався. топ вісім. Citroen D C двадцять три. тринадцять мільйонів гостоїмость. Машина, вигляд. Я би сказав, що це якийсь космольот, а не машина. Виглядає максимально дивно. сто вісімдесят вісім кілометрів. За госкою тринадцять мільйонів. Да, вона зовсім не їде. А для чого ця машина існує зовсім? <laughs> Вона вроді би падає з контейнерів, я ще знаю. Не окупає їх зовсім. Не їде. Напевно, на, на, да, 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 навіть на всіх серверах ні одної такої машини немає. Ну, ніхто такою <laughs> машиною користуватись не буде. Вона похожа на якусь рибу. Не знаю даже. <laughs> Ну, странне авто, странне. Таке я би ніколи в житті би не купив, навіть якщо я би був колекціонером якимось. Погнали до топ дев'ять, це предпосліднє наше авто. Воно дороге, їде сама швидка ця машина в нашому топі. Ну, і управляємість в неї чуть-чуть странна. Ну, а ми погнали. Noble M шістсот. двадцять мільйонів гостоїмость. Я би не сказав, що не знав про існування такої машини. Я знав про існування такої машини, ще пам'ятаю, як її додавали в обновлення. Я думаю, і ви знаєте. Но популярністю ця машина зовсім не користується. Вигляд мені подобається. Машина реально виглядає класно. Но її дуже носить. Максимальна швидкість в неї триста шістдесят кілометрів в стоці. Це досить гарне число. І скоростной ліміт триста шістдесят установив, чого? <laughs> Розгін класний. Управляємість, ну, чуть-чуть покраще, ніж Ferrari LaFerrari. Вона їде покраще, та її несе, але її управляти можливо. Розігнати триста шістдесят, я думаю, ну почти нереально. У нас нема, по-перше, таких прямиків. Її не... Да, ні, досить нормально управляється. А ну, зайдемо в цей поворот. Ну, я чуть-чуть скинув скорість. Да ні, при високій скорості її навіть не заносить. А, ні, вот, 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 чуть-чуть понесло. Вот, я з... не зловив. Ну да. Мінус цього авто — це тільки управління. Дизайн. Ззаді це якийсь Феррарі, я би сказав. Спереді. Ну, тут поважче. Ну, щось теж нагадує, але вже не пам'ятаю що. Дизайн класний, управління. Ну, якщо привикнути, типу, їздити можна. Скорість класна, розгін непоганий. Як по мені, це найкраще авто, що було в нашому топі, воно реально класно. За двадцять мільйонів досить непогано. Вот, при високій скорості віляю, її, типа, не носить. Це, типа, ну нормально. Погнали до топ десять, закриває сама дорога машина на сьогодні, сто п'ятдесят мільйонів. Но вона ще й і сама повільна. Погнали. Aston сім двадцять чотири. сто п'ятдесят мільйонів його стоїмость. Максимально дорога машина. Износ буде около один із половиною мільйона. Вигляд. <laughs> Ну, тарантайка, чесно. Ну, тарантайка. Ліміт один. сто двадцять кілометрів. Ну, це тільки колекціонерам. Смислу на ній їздити нема. Цю машину можна тільки знати по відео ютубера Endify. В нього є така машина, він на ній катається досить часто. Ну а так, ну авто, ну, максимально не коштує своїх грошей. сто п'ятдесят мільйонів можна купити, наприклад, Bugatti Chiron на третьому стейджі еф те-шний, но в тебе ще й лишиться п'ятдесят мільйонів. Ну, купляти смислу не бачу. Якщо ти любиш, типу, таких антикваріатних машин, окей, типа, у тебе куча грошей, ти збираєш собі колекцію там ретро-машин, наприклад, так як Волга Чайка, оцих всіх машин, то ця машина ідеально підійде в колекцію, таких машин дуже мало на Радмірі. Но я ніколи в житті, навіть якщо б були лишні гроші, сто п'ятдесят мільйонів за неї би не дав. Це чисто, <laughs> ну, навіть колеса з осью не совпадають. <laughs> Ну, це була наша остання машина на сьогодні, це був весь наш топ. Надіюся, відео вам максимально зайшло, вам було інтересно. Буду на цьому закінчувати. Надіюся дуже сильно на вашу підтримку в виді лайка, коментаря, підписки. Я хочу знімати на постійній основі досить часто, бо ну, десь один-два відео в, в тиждень точно має бути. Я дуже старався для вас, я надіюся, вам це відео максимально зайде. До побачення.